Любі друзі, за півроку існування Академії мільйонерів ми з вами пройшли дуже цікавий шлях, об'єднали а, достатню кількість експертів, людей, які дозволяють собі думати про мільйони. На сьогоднішній день в нас є загальна платформа, яка об'єднує на безкоштовних засадах тих людей, які бажають більшого. Структурно Академія мільйонерів складається з експертів факультету ментального мільйонерства, тих людей, які впливають на нашу самосвідомість, на наше формування особистості як щасливої людини. Рух до мільйонів став тим напрямком поєднання гармонійного здоров'я, гармонійних стосунків і кар'єрного зростання. А в нас є факультет фінансового мільйонерства, на якому експерти, фінансові консультанти надають цінну інформацію щодо фінансової грамотності, як використовувати ресурси фінансові, як їми керувати для того, щоб капітал вас примножувався, які джерела шукати, як їх знаходити, як опрацьовувати. Факультет маркетингового мільйонерства, адже будь-які гроші, вони приходять на користь, а саме ту користь, яку ми можемо доставити до відома потенційних клієнтів. Саме тому маркетинг відіграє дуже важливу роль в самопродажах. Факультет технологічного мільйонерства, свою базову нішу, це факультет здоров'я і краси, це задоволення саме тих базових наших потреб, спортивних занять, харчуванні, догляду за собою, саме з того, з чого починається любов до себе, свого тіла і збереження його довголіття. Це факультет туризму, це факультет іноземних мов, це юридичний факультет. Доєднавшись до академії, вже є можливість заявити про себе, вже є можливість побувати на нетворкінгах, познайомитись з іншими учасниками, представити свої компетенції, взяти участь в будь-яких пропозиціях, які стосуються майбутнього розвитку. Тут саме формується та спільнота людей, які дозволяють собі мріяти більше, дозволяти собі більше і націлені саме на формування пасивного доходу. І скільки б ми самостійно не розвивались, адже пасивний дохід, він ґрунтується саме на партнерських стосунках довгострокових, коли людина зацікавлена в довгостроковій співпраці. Розширюючи платформу, ми використовуємо концепцію реферальних посилань, тобто кожен учасник академії є запрошеною людиною інших учасників. Це саме ґрунтує фундамент пасивних доходів, будь то через компанію-спонсора L R Health and Beauty, німецького виробника в галузі здоров'я і краси, будь то криптовалютний ринок, будь то страхові послуги.
А також цей принцип ми закладаємо в два нових напрямки, над якими зараз працюємо. Це саме платне навчання руху до мільйону, використовуючи знання і досвід тих експертів, які саме будуть передавати свої знання, так, щоб послідовно, рухаючись від базових знань до більш глибинних бізнесових знань, вибудувати свою доріжку руху до мільйону. І ще одним є інвестиційний фонд Академії мільйонерів, над яким ми будемо в подальшому працювати для того, щоб ми могли стати кофаундерами багатьох проєктів, започаткувати і дати народження молодим бізнесам, для того, щоб налагодити процес інвестиційний, знову-таки, на довірливих стосунках, на довірливому ставленні. І саме от на цих засадах ми і ґрунтуємо нашу Академію мільйонерів. Дуже сподіваюся, що разом з вами ми зробимо Академію мільйонерів саме активним інструментом руху до мільйону.